У давнину у цей день розпочинався вигін худоби в поле. У селян була традиція двадцять другого квітня обходити джерела і проговорювати: «Підземна водиця, відкриваємо тобі шляхи зовнішні». Наші пращури помітили, що можна очікувати сухого літа, якщо до цього дня ще не встановилася стабільна тепла погода. У цей день у давнину спостерігали за сонцем. Якщо сонце зійде червоне у туманному серпанку, рік буде хлібородним. Якщо викотиться із-за гори, доведеться переорювати озиме поле і засівати яровими. У цей час розкриваються бруньки у груші та дуба, сходять нарциси, крокуси, а при ранній теплій весні можуть зацвісти. Антипа називали половодом і казали: «Антип води розпустив, Антип без води – холод, засіки без зерна, літо погане». Наші пращури помітили, якщо до цього дня води не розкрились, то весна пізньою буде і літо поганим. Якщо вранці мороз, а вдень сніг пішов, то ще цілий місяць буде холодно. У цей день ведмідь з барлоги виходить. З цього дня стає значно тепліше, земля прогрівається, сохне. Тому в народі говорили, що Василь землю парить. Наші пращури спостерігали за вербою. Якщо вона до цього дня розпушилась, сильного холоду уже не буде. З двадцять п'ятого квітня масово вилітають джмелі та літають бджоли, виходять з нір лисиці. У народі Фомаїда вважається приборкувачкою пристрастей. Наші пращури спостерігали за виділенням березового соку. Якщо у берези було багато соку, вважалося, що літо буде дощовим. У цей час з'являються перші весняні квіти – зеленіє малина. У народі святого Мартина називали лисогоном. Також цей день мав назву Свято Ворон. У цей час лисиці переселяються зі старих нір у нові. На Мартина на лисиць нападає куряча сліпота. Наші пращури помітили, що якщо тепло двадцять сьомого квітня, у перших числах травня похолодає. З цього часу починаються грози, прилітають стрижі і косатки.
У цей день оглядаються пасіки. На день святого Пуда діставає бджіл з-під споду. Вважалося, що бджолиний рій, який залетів на чужий двір, обіцяв господарю дому щастя. На Пуда калина і горобина бруньки розпускають. При нормальній весні у цей час розпускаються листя на березі, з'являються жаби. У садах спостерігається раннє цвітіння вишні. У народі святу Ірину називали розрив берега, оскільки при весняних стоках води стаються обриви річкових берегів, суви. Вода підмиває береги. Також святу Ірину називали розсадницею, і у цей день сіяли капусту на розсаду. Наші пращури примітили, якщо ярки заграють і знову замерзнуть, чекай перешкоди на врожай. Зосима і Саватій вважаються у народі заступниками бджіл і пасічників. До цього часу уже і береза, і вільха розпускаються. Якщо береза перед вільхою лист розпустила, то чекали сухого літа. А якщо вільха перед березою, то пророкували мокре літо. З тридцятого квітня по п'яте травня можна почути перше кування зозулі.